Доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні, а ви бачите в мене під рукою цілий арсенал нашого обладнання, і я сьогодні хочу записати для вас певний відеоурок, практику, як же треба відпрацьовувати наш організм, починаючи з шийно-комірцевої зони за допомогою обладнання Новомедіка. І так, в першу чергу, ви тепер точно вже в мене знаєте, що для того, щоб була світла голова і правильно працював організм, треба прибирати затори, які є на рівні шийно-комірцевої зони. Затори, які пов'язані з погіршенням кровообігу в голову і з голови. Тобто пропрацьовуючи наші канали сонних артерій і пропрацьовуючи наші вертебральні канали. А спазм і затор, який є на рівні шийно-комірцевої зони, у багатьох із вас приводить до неприємних відчуттів. А не просто тягне шия, напружується шия, а ще й виникає неприємне відчуття оніміння в руках, тяжкості в тілі. Більше того, а сьогодні ми проведемо міні-експеримент, тест, щоб ви зрозуміли, наскільки очі, не просто наше дзеркало душі, а наскільки очі і м'язи, які спрямовують очі вверх, вниз, вліво, вправо, зав'язані на м'язах нашої шиї. Там, де трапецієподібний м'яз, там, де є м'язи, які держать нашу голову, підтримуючи її на шийних відділах рівно, правильно. І наскільки напруга, яку ми іноді відчуваємо в очах, тому що постійно за комп'ютером пишемо, щось читаємо, впливає на активний спазм шийного відділу. Більше того, справді найпряміший зв'язок нашого мозку з навколишнім світом – це наші очі. І відтіля йдуть багато проблем. Одна з проблем – це напруження очей при занятті, не знаю, там, уроками, роботою, просто перегляданням телефону. Одна із проблем напруги в очах дає ще й посилення напруги в шиї. Я вже не кажу про те, що мінімальний нахил вперед підвищує масу нашої голови на 2,5 кг. І ми іноді замість 5 кг носимо 14-20 кг на наших невеличких м'язах шиї. І це досить ускладнює роботу всього організму, бо удавка на шиї не дає нам нормально інерваційним зв'язкам з голови йти по всьому тілу. Бо саме через шийний відділ проходить перший зв'язок Перші команди, які дає мозок усім нашим органам. Так от, давайте зараз проведемо експеримент. Трошки нагніть голову вперед, візьміть свої пальчики і покладіть їх на наші м'язи, які у нас є на шиї, які йдуть ближче до атланта. Розподіліть пальчики і що зробіть? Нагнувши трошки шию вперед, трохи поводіть очима уверх, униз, придавлюйте пальчиками цей м'яз, уверх, униз, в сторони. Зробіть мінімальні рухи очима, і ви зрозумієте, що відчуваєте певні скорочення в м'язах на шиї. Якщо ви не відчули, знайте, ваші там м'язи зовсім закацубли. Але в більшості ви почуєте ці мінімальні рухи очей, як вони відображаються на м'язах шиї. І так, це дуже особливий м'яз, який дає нам можливість розправити плечі, гарно керувати нашим відділом верхнього пояса плечового, нормально працювати з газо- і кровообміном в голові, а також відчувати світлу голову. Як же ж треба відпрацьовувати? Комплекс направлений на те, що першочергово нам треба підготувати м'язи, зняти з них напругу, а також покращити кров, саму якість крові. Бо, як сказала Наталія Олександрівна, наше здоров'я тіла, очей і голови напряму залежить не тільки від стану судин і їхнього діаметру, тобто зняття з них спазму, а ще й залежить від якості крові, яка буде проходити по цих каналах і судинах. А це, звичайно, червоний лазер, а це, звичайно, робота з нашими сонними артеріями. Так що ж, як треба починати робити? Якщо у вас немає активного підйому тиску на даний момент, то ви можете поставити температурний режим 55 градусів. Якщо є проблеми стенозу в шийному відділі, якщо є проблеми закупорки ваших сонних артерій, якщо є ускладнення, пов'язані з інсультами, частими гіпертонічними кризами, то температурного режиму в 45 градусів вам достатньо. А якщо ви зносите вібраційну дію легкого натиску, то, будь ласка, вмикаємо і невеличку вібрацію. Обов'язково працює червоний лазер. І перше, що нам треба зробити, це зняти напругу і розігріти м'язи нашої шиї. Тому що ми робимо? Ми Виділяємо собі буквально хвилиночок 10 і пропрацьовуємо м'яко наші м'язи шиї, наші вертебральні канали, виямочку, там, де є наша ямочка, де атлант держить нашу голову. Пропрацьовуємо цю частинку, пропрацьовуємо цю частинку. Нам достатньо буде зробити такі активні рухи, щоб ви відчували натиск, не просто там біля шиї поводила, щоб ви відчували натиск. І от такими плавними рухами вниз, а також вгору пропрацьовуємо ці всі м'язи. За ці 5-10 хвилин, що ви попрацюєте з м'язами шиї, ви повинні зрозуміти, що відбудеться. Відбудеться приємне відчуття розігріву м'язів, ви знімете спазм, а також лазер, що зробить, зарядить вашу кров. Коли ви 10 минуточок так попрацювали гарнесенько, да, саме по шийці, все, ви підготували вже ваш організм до того, щоб активніше працювати з спазмами. Тут уже в дію вступає наш красень Топ-Релакс. Якщо ваш красень це четвертого покоління, то вам буде достатньо 14 хвилин, щоб відпрацювати ці м'язи. Більше того, м'язи шиї чіпляються до голови, а корінням своїм ідуть туди під лопатку. Тому, включаючи топ-релакс, ви повинні починати працювати з-під лопаток. При цьому концентруйтеся по декілька хвилин на одному місці. Пропрацювали так, трошки підняли, трошки підняли, а потім активно зафіксувалися де? В основі наших плечей. Тут є точечка, яку я називаю дзінь-дзінь. <laughs> Ну, багато хто з вас так її називає, тяньцзінь. Це точечка, яка відповідає за відчуття розслабленості в повністю верхньому плечовому поясі. Це точечка, яка на сході називається точка насолоди. Вона активує роботу приємних відчуттів в тілі, знімає напругу, покращує роботу шийних м'язів, а також всього плечового поясу. Тому зафіксувалися, придавили сильненько, пропрацювали, знову опустили куди на підлопаточну зону, підтягли і попрацювали. А вам достатньо буде, я вже вам сказала, буквально двох підходів для того, щоб зняти напругу. Не треба тут вмикати інтенсивність 2, 2, 3, 6. Тут достатньо однієї інтенсивності, бо, пам'ятаєте, ми комплексно підходимо. Після того, як ми пропрацювали топ-релаксом, то що В роботу вступає, і бачите, він вже в мене вімкнувся. Обожнюю його, можна працювати без провода, бачите, на батареєчках. Так от, вмикаємо що? Вмикаємо акупресурний режим. 15 хвилин обираємо. 15 обрали, натискаємо зверху кнопочку акупресури. І що робимо? Одягаємо наш Новуай нам під хвоста, як я кажу. Пам'ятайте, зону, яка активно пропрацьовується Новуаєм, ми топрелаксом не пропрацюємо. Тому саме Новуай допоможе нам активізувати ті м'язи, які ми розпрацювали вже до цього моксі і топрелаксом з нижніх відділів. А 15 хвилин на акупресурі достатньо. Пам'ятайте, тут працює не тільки акупресура. Якщо у вас нема активного підйому тиску на даний момент, ви можете ще поставити температурний режим. А до акупресури, бачите, я пролистую кнопочку температури і тут ставлю температурний режим в 38 градусів. Цього достатньо. Акупресура і 38 градусів температура. Все, 15 хвилиночок ми працюємо. При цьому ви можете додатково собі ще в цей момент пропрацювати грудинно-ключичний соскоподібний м'яз, який дасть нам гарний приток крові і зніме напругу. Де він знаходиться? Коли ми відводимо шийку в сторону, я сподіваюся, ви зараз бачите мій цей м'яз. Ось він, ось він. Ви поки працює 15 хвилин Новуай, відвели в сторону голівку, пропрацювали, пропульпували, поприжимали його пальчиками, а потім що зробили? На температурі 45 градусів також такими рухами, якщо до цього ми що робили? Розтягували м'язи, коли їх гріли на початку, то тут, коли ми вже пропульпували наш м'яз, який відповідає <laughs> за гарні поцілунки, так от, відповідає за те, щоб зняти напругу і шия пустила кров в голову, ми пропрацьовуємо його такими рухами, надавлюючи буквально ось так декілька тих хвилин, коли Новуай 15 хвилин пропрацьовує нам шию. Все, ми це зробили, але м'яко, без ну, такого, знаєте, активного, що я спішу, спішу. Ні-ні-ні, це повинно бути м'яко, не спішіть нікуди, ви комплексно працюєте, тому не треба активно і дуже яскраво працювати з кожним обладнанням. Допомагаємо. Думайте, що ви десь собі допомагаєте зараз і кров ганять, і якість її покращать, і знімати напругу з тих м'язів, які зажимають нам роботу голови. Так? Пропрацювали таким чином, так? Це 15 хвилин. Більше того, ми не Не втрачаємо часу, ми все це робимо комплексно. І далі, що в нас вступає в роботу? Дивіться, Моксі, Топ-Релакс, Новуай зняли напругу з м'яза, розслабили його, покращили кровообіг. Більше того, не забуваємо, в період цієї процедури п'ємо водичку. Water System нам в цьому допоможе насичити організм. Більше того, це воднева водичка. Водень буде активно проникати в клітинку і заряджати її на здоров'я, допомагати їй знайти свою пару, щоб не було тих вільних радикалів. Все це ви пропрацювали, і далі ви бачите, в мене новухіт лежить, а під ним ось тут от невеличкий валічок. Що треба буде зробити? Розігрівши знову ж таки наш новухіт до температури 38-42 градуса, це по вашому відчуттю, як ви завжди займаєтеся на приємних процедурах сна. Саме сна, не глибокого прогріву, не припікання, а сна. Від 36,8 до 40-42 градусів. Розігріли, положили валічок так, щоб у нас був такий, ну це валік в мене більший, просто я вам сам смисл показую. Розігріли, поклали, і що робите? Кожен з вас уже знає, що обладнання живе, і ви відчуваєте кожен з мінералів, які є в нашому новухіті. Наприклад, для голови і моєї шиї я відчуваю, що мені максимально активно допомагає нефрит. А Шувалова Ірина Миколаївна говорить про те, що вибачте, рідкоземельний наш метал повинен працювати. Комусь турмалін, комусь германій, комусь нефрит. Відчуйте, що просить ваше тіло, і під ту частину покладіть валік. І що вам треба буде зробити? Вам треба буде, ви розігріли м'язи, привести їх тепер треба в стан розтягнення. Дуже важливо для м'язів, для їхньої еластичності після активної роботи, тобто тепло, вібрація, акупресура, що зробити? Розтягти. Тому, розігрівши обладнання до приємної температури, ви на валічок лягаєте так, щоб шийка ваша так лежала на цьому валіку. У нас в шиї є природний лордоз, тобто певний вигиб, так? Ось певний вигиб отакий. І нам треба шийкою лягти на цей вигиб. І полежить так хвилиночок 4-5. Все. Якщо ви так зробите, то це буде максимально комплексний підхід до пропрацювання спазмованих м'язів шиї.
Попрацюйте в такому ритмі хоча б раз в день на протязі неділі. Можете десь скорочувати, наприклад, працювати з моксі для розігріву, по-перше, десь 5 хвилин. Що робимо? Протягуємо шийку, так, вверх-вниз протягуємо 5 хвилин. А попрацювати топ-релаксом не 14, а 7 з-під лопаток і до шиї. Потім одягти новуай не на 15 хвилин, а, наприклад, 10. При цьому що пропрацювати такими рухами наш м'яз, бачите, соскоподібний цей наш м'язик, так, пропрацювати 5 хвилиночок. І 5-10 потім полежати лордозом, розтягнувши нашу шийку на валіку з новохітом. Буде гарно, буде яскраво, буде приємно, і ви отримаєте максимальний результат в роботі з нашим обладнанням. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео, ви зрозуміли, як комплексно можна працювати над своїм організмом, тому якщо є питання, будь ласка, задавайте. <laughs> А декан факультету здоров'я академії завжди допоможе вам. До зустрічі!